Подарувати радість сім'ям тих, хто кожного дня боронить Україну на передовій. До прийдешнього дня захисників і захисниць одне з міських сховищ стало місцем проведення свята для дітей криворізьких нацгвардійців.
Батьки цих дітей – справжні герої. Вони захистили наше місто фортецю, а зараз женуть ворога. І, значить, для підтримки родин наших героїв під керівництвом Олександра Вілкула військова адміністрація робить низку заходів для дітей наших героїв. І ми бачимо, які вони талановиті. Ми робимо все можливе, щоб навіть під час війни діти були щасливі. Ми робимо виставки їх малюнків, проводимо концерти. Я впевнений, що і батьки зроблять все для того, щоб ми перемогли. І в нашому місті знову і на вулицях, і в театрах, і в будинках культури знову буде лунати дитячий сміх.
З різноманітними іграми, піснями та руханками так піднімав настрій малечі акторський склад міського театру ляльок. Родзинкою свята стала театральна вистава про єдність, дружбу та добро. Її герої знайомі всім з дитинства собака Тотошка, дівчинка Еллі, Лев та Гудвін.
Сьогоднішня вистава – це місто чарівних сподівань. Вистава створена на сюжеті «Волшебник изумрудного города». Дуже чудовий сюжет, дуже чудова вистава, але вона україномовна, як звичайно. Трошки ми переробили сюжет. Основна мета – це спілкування, це товаришування. Якщо у гурті всі поруч рядом, то перемагає всяке зло.
Гуртом створювали і малюнки. Півсотні художніх робіт вмістила виставка, яку теж приурочили до Дня захисника.
Було озвучено, що в частині відбувається конкурс на малюнок до Дня захисника захисниці з 25 вересня. Да. Ну і батьки, і діти цілком нормально віднеслися, позитивно, намалювали гарні малюнки нам.
На виставці серед інших і патріотичні роботи 13-річного Ярослава та 10-річної Маргарити.
Мій малюнок я рисував своєму татові. Він служить в Нацгвардії. Я його дуже люблю. І я йому рисував для підтримки.
Эти рисунки для наших пап и мам очень важны. Они помогают им, поддерживают их как можно только.
Учасники заходу діляться. Розважальна програма, патріотичні малюнки та солодкі подарунки – те, чого так не вистачало як дітям, так і дорослим.
Нравится тут очень сильно. И тем более впечатление очень сильное, потому что здесь мы первый раз.
Дуже подобається, тому що взагалі не вистачає положительных каких-то емоцій. Зараз всі на негативі, в депресії, а таких емоцій именно не вистачає. Зараз уроки зранку, потім тільки вулиця і все. А це взагалі дуже файно і добре.
Дар'я Юзькова, Владислав Талалай. Цей день.